Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат із морської капусти. Він готується настільки легко, що його приготує навіть дитина. І саме цей салат я вперше самостійно приготувала ще у дитинстві. Це, звісно, було вже дуже давно, у далеких вісімдесятих роках. Тож, показую вам рецепт і натхнення вам на приготування. Для приготування знадобиться триста грам самої звичайної морської капусти. Зараз вона в магазині є заправлена там із морквою, з селерою, з крабовими паличками, просто сама проста. Три накруто відварених яйця, майонез та цибуля. Зелена це не обов'язково, просто вона у мене є, можете використовувати ріпчату. Для приготування перекладу морську капусту в більшу миску. Яйце наріжу кубиком. У мене є ніж, сіточка така для яйця, але вона мені буде давати крупні кубики, тому нарізаємо вручну. Яєць не обов'язково от в такій самій пропорції використовувати, що там, якщо триста грам салату, то три яйця, ні. От скільки маєте. Одне дасте, то одне, два то два, а три то вже побагато. Додаємо яйця до капусти. Нарізаємо цибулю та додаємо до салатника. Можна трошки приперчити. Ну, як ви вже зрозуміли, це просто особливість нашої сім'ї. Ми без приправ та спецій нікуди. Та додаємо майонез. Ось і все. Солити не потрібно, так як капуста вже заправлена. Ну, а також тут присутній майонез. Ось і все приготування. Е, всім відомо, що морська капуста – це відмінне джерело йоду, і він просто необхідний нашому організму. Якщо ваша дитина не хоче їсти отакі продукти, які е, мають у собі йод, ну а саме морську капусту, така вона ж дивнувата на вигляд, правда, для дітей, то я думаю, запропонувавши їм приготувати самостійно такий салат, вони з задоволенням його будуть їсти. Ну і не тільки діти, а й дорослі. Наш салат готовий, а мені залишається побажати вам натхнення на приготування. Пишіть у коментарях, чи ви з задоволенням їсте морську капусту. Дякую за ваші вподобайки, перегляди та до зустрічі в наступних відео. До побачення!